Вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України, виготовлена з алюмінієвої бронзи, 10 копійок 1992 року з товстим тризубом та крупним гуртом. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від $10 за один екземпляр, в залежності від підштампу. На аверсі бачимо зображено тризуб по центру, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках листя каштану та колосся пшениці. Гурт, крупна насічка такого типу. І реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.